Глава 3. Відмова від сили. Він міг. Міг зупинити вітер. Одним поглядом, одним словом, одним бажанням. Міг змусити каміння говорити, і воно б кричало про нього, як пророки, як ангели, як ті, що бачили світло. Міг покарати, міг знищити, міг перемогти. Але не зробив. Коли його схопили, він не тікав. Коли його били, він не відповідав. Коли його судили, він мовчав. Не тому, що був слабким, а тому, що був вільним. Бо справжня сила – це не здатність змусити, це здатність не змушувати. Справжня влада – це відмова від влади. Це вибір бути поруч, а не над. Це тиша, що не боїться гучності. Він стояв перед Пилатом і не просив, і не виправдовувався, і не торгувався. Бо істина не потребує сили. Вона сама собою. Вона не шукає перемоги, вона не прагне трону, вона просто стоїть, оголена, вільна, незламна. Це не була поразка, це була свобода. Свобода бути собою навіть перед смертю. Свобода не доводити. Свобода не захищатися. Свобода бути. Коли ти маєш силу і не використовуєш її для себе, ти стаєш образом Бога. І це твоя глава в Євангелії справ.